Питання, яке побачив в коментарях під одним з відео, так, про, про, власне, про Forbes загалом. Спитали, чому бізнесмени деякі бояться Forbes. На вашу думку, чому бізнесмени деякі от, бояться видання Forbes?
Ну, я думаю, що тут є три категорії бізнесменів. Перше – це бізнесмени, які розуміють, що в Україні Forbes – це, на жаль, як меню в ресторані для поганців. Ну, це ці поганці можуть бути і в формі, можуть бути не в формі, вони можуть бути просто злочинці, можуть бути там працювати, але не на а, суспільство, а на свій, свою кишеню в так званих правоохоронних органах. Ось тому це, ця перша категорія, вона просто не хоче привертати е, до себе увагу. Друга категорія – це е, бізнесмени, яким є що е, ховати, тобто які е, не хочуть, щоб люди розуміли, яким чином вони заробляють свої гроші. І дванадцять років тому, коли вам було ще три, три рочки, якраз була історія, коли Forbes в Україні написав про такого собі Сергія Курченка, після чого Сергій Курченко, який, ну, просто тупо крав гроші з держави, фактично з бюджету. Ось, після чого так вийшло, що Курченко купив той, той видавничий дом, який видавав Forbes. І, ну, на цьому, можна сказати, перше, перший захід Forbes закінчився. Ну і третя категорія – це люди, які просто інтроверти, вони вважають, що їхня справа не давати інтерв'ю, ні, не звертатись до суспільства, а просто робити свою справу.
Чи про Курченко, так? Він хотів, яка була його ціль, на вашу думку? Це от просто завалити Forbes? Чи можливо от завалити Forbes? Чи, чи є в когось ці потужності? От як ви думаєте?
Ну, коли стало відомо про те, що він це купує влітку тринадцятого року, я е, написав, що на цьому історія. Я тоді був головним редактором е, Forbes. А для, для ваших глядачів я, я це пояснюю. А я написав, що я не, не пам'ятаю точно, я написав, що на цьому Forbes в його колишньому стані припиняє своє існування, що покупець хоче або заткнути рота журналістам, або відбілити свою репутацію, або використати для рішення якихось задач, які не пов'язані з інформуванням суспільства. Або всі три мотиви разом. Ось, ну і фактично за півроку цей прогноз повністю виправдався. Майже вся команда Forbes пішла. Курченко, я думаю, просто думав, що е, він зможе керувати, але один мій добрий е, знайомий сказав, що керувати журналістами – це як пасти кот, е, котів. Тобто це дуже важко.
Мгм.
Тому що класний журналіст, в нього завжди має бути і є стрижень, тому що без стрижня ти не можеш, а, скажімо так, жити з тим стресом, а, який притаманний нашій професії. Дедлайни, треба спілкуватися з різними людьми, незнайомими. І з часом до цього звикаєш, але все одне стрижень вже до того в тебе є, і ти не, ніколи не будеш просто випол... виконувати накази.
Мгм.
Тобто ти робиш те, що має збігатись з твоїм внутрішнім світом, світоглядом і так далі. Ось, тож, можна сказати, що Курченко був дуже такий енергійний і навіть кмітливий бізнесмен, але те, що медіа в таких руках нормально існувати не може, він не розумів. І ось воно так і вийшло. Тобто Forbes відкликав ліцензію, потім вже в новій команді довелось його повертати.
От якщо якийсь бізнесмен захоче придушити Forbes, йому це не вдасться.
Ну, ви, ви маєте на увазі купити і поміняти.
Купити, так, або звернутися до вас, Володимир Володимирович, і сказати, давайте ви про нас матеріали не пишете, не пишете, пишете, що ми там гарні люди просто. Було таке у вас? Було таке?
Ну, був, був бізнесмен, який е, ще в минулому, е, скажімо так, скликанні Forbes е, сказав мені: Владимир Владимирович, а можна вообще про меня ничего не писать? Ось, е, ну, я просто дослівно цитую.
<laughs> Мгм.
Ну, насправді, е, редакція це, це така істота, де головний редактор не може прийняти рішення, яке е, знецінює роботу колег.
Мгм.
Тобто, якщо ми вирішили писати, ми обов'язково напишемо, там, хочуть нам давати інтерв'ю, не хочуть нам давати інтерв'ю. Ми поставимо всі запитання. Просто Інакше, коли я там прийду до репортера чи редактора і скажу: ні, ми про це не пишемо, я домовився з цим бізнесменом. Все, на цьому, можна сказати, редакція, нормальна редакція припинила своє існування. По-перше, це неправильно. Ми зібрались для того, щоб розповідати історії, а не приховувати їх.
Угу.
Ну і нормальний журналіст, людина зі стрижнем, ну, вона просто скаже: та пішов ти, і піде або в інше видання, або залишить професію, де, як виявилось, немає людей з принципами і стрижнем.
Угу.
Чи недостатньо їх.
Угу. А що ви відповіли тому бізнесмену?
Ну що, ми написали цю статтю. Я написав, я сказав ні. Ми написали статтю, людина потрапила на обкладинку Forbes.
Угу. А хто це, ви не скажете?
Вадим Новінський, ним нема проблем.
Це була одна зустріч з ним?
Ні, просто з ним, з ним зустрічався наш репортер.
Чи...
Ну, тобто, головний редактор, він зазвичай займається організацією.
Угу.
Тобто, насправді, е, ну, тобто, робота редактора – це навчати, надихати, допомагати команді. Іноді можна е, ну, в рамках такої роботи піти на інтерв'ю, але, ну, якщо команда нормальна, то репортери самі ходять. І ось я якраз під час бесіди з репортеркою, яка, до речі, і зараз е, працює в нашому виданні, Юлія Білінська, цей хлопець вирішив мені зателефонувати і там через голову репортера е, домовитись.
Угу.
Ну, це було марно.
Forbes взагалі не підкупний, так, видання?
Ну, непідкупний це, непідкупний це вже, так, знаєте, нібито ми там як, якась е, релігійна організація.
Називається.
Ну, не, не підкупний, але, але з іншого боку, так.
Так?
Е, ну, ми, жодне редакційне рішення не приймається під тиском або грошей, або погроз, або чогось іншого.
Угу.
Це не, не тільки Forbes, це будь-яке нормальне видання якісне, яке е, дотримується стандартів і дорожить своїми, е, своїми репортерами, своєю командою.
Угу. От бачучи ті рейтинги найбагатших людей України, допустимо, так, і їх статки, як вони підраховуються, як ви це оцінюєте, як видання, як це оцінюється? Тому що деякі навіть підприємці, от я чув такі прямі мови, які кажуть, от ми, я не знаю, скільки в мене коштів, але Forbes це знає.
Ну, я думаю, це вони скоріш жартують, тому що якщо бізнесмен потрапив до Forbes, то, скоріш за все, в нього якось налагоджена звітність, і він може це точно порахувати.
Можна, напевно, сказати, що через те, що Україна постійно проходить через кризи,
Мгм.
оцінка може змінюватись. Ну, взагалі, як рахується капіталізація бізнесу? Ми дивимося на те, скільки компанія заробляє. Ми дивимося, заробляє в сенсі прибутку. Ми дивимося на її виторг, це продажі в цілому.
Мгм.
В залежності від галузі ми підбираємо мультиплікатор чи коефіцієнт. Тобто, напевно, ну, умовно кажучи, там, в такій-то галузі там, компанії оцінюються в три прибутки або в там, одна крапка дві десятих від виторгу. Ось така історія. Тобто ми дивимося на це те, що називається англійською мовою peers, тобто подібні компанії і оцінки, які мають компанії в даній галузі. Потім ще раз дивимось, дивимось, наскільки компанія прозора, наскільки там є юридичні ризики, і додаємо до цього дисконт, тобто знижку. Зазвичай українські компанії менш прозорі, ніж їхні peers, тобто аналогічні компанії в центральноєвропейських країнах і так далі. Ну, ось, зробили це з компанією, помножили капіталізацію на частку бізнесмена в компанії, там подивились, оп, опа, ще одна компанія, та сама процедура.
Мгм.
Капіталізація множимо на частку там нуль сімдесят п'ять чи нуль десять. Сумуємо. Якщо виходить, що бізнесмен-мільярдер, це обов'язково проговорюємо і ще раз проходимо перевірку в американському Forbes, тому що це вони вважають, що мільярдери, це список мільярдерів, це їхня інтелектуальна власність. Тож тут ніхто не може там щось придумувати і пороти отсебятину, як кажуть.
Мгм.
Ось. Таким чином.
Ну ви ж є амбасадором Forbes, як ви думаєте? Ну так, неформально, я не кажу зараз там по посаду.
Ну, я думаю, що амбасадор Forbes в Україні зараз, е, е, я думаю, близько тисячі, може більше, ніж тисячі. Тобто це люди, які постійно е, споживають е, те, що е, робить наша команда, чи там на конференції, чи вони підписані. Люди, в яких палають очі е, коли вони опиняються в нашому, скажімо так, інтелектуальному колі.
Мгм.
Тобто це тисяча, я думаю, це дуже така скромна оцінка, але я думаю, що це якраз люди, які розповсюджують те полум'я, той, той вогонь, який палає в нашій команді. Ось, ну, я, я відповідно теж, напевно.
Мгм. Ви сказали про те, що вам казали, а можна ли вообще нічого не писати, але е, чи були погрози до, до вас особисто?
Ну, та, таке іноді трапляється, там погрожують, натяки кидають там журналістам, редакторам. Ну, не можу сказати, що це прям е, кожного дня чи кожного, навіть кожного місяця. Іноді, іноді намагаються там нанести удар по репутації, там, приписати щось, звинуватити в тому, що є Forbes джинса. Знаєте, що таке джинса?
Джинс.
Джинса це, джинса це такий жаргон, це термін про матеріал, який був е, написаний за гроші, а, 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 але немає маркування, що, що це реклама.
А.
Ось, ну, такого, такого там намагання якось нас заляпати більше. Але, ну, я думаю, що це просто частина нашої професійної діяльності. І з цим треба жити.
А, але не вдається все ж потопити цю, цей корабель під назвою Forbes. Тому що, чому? Тому що все правильно організовано? Чи от причина в тому, що Forbes ніяк не реагує?
Ну, по-перше, ми не, знаєте, є, є, є такий е, принцип «не годуй троля».
Угу.
Ну, тобто ми не там приходимо, коли, знаєте, соціальні мережі – це ж така дивна історія, коли люди починають, не думай, не думаючи і не знаючи, скажімо так, показувати, які вони правильні. Тобто, а правильність – це, на жаль, часто в соцмережах вона показується через негатив. Тобто, коли можна казати в мережах те, що ти ніколи не сказав би людині в очі.
Так.
Ось. Тож тут просто на спроби роздмухати щось в соціальних мережах ми просто не, не відповідаємо.
Мгм.
Коли там з'являються якісь фантастичні статті на незрозумілих сайтах про там все погане, ну, добре. Я попередив, до речі, команду, що ми е, напередодні Нового року, двадцять четвертого, що ви працюєте все краще і краще, ваші матеріали помітні все більше і більше. Тож це означає, що там наступного року е, спроб якось е, багнюкою нас покрити, їх буде більше і більше. Ну, тобто це такий індикатор е, того, що команда непогано працює.
Вам надійшов, до речі, от останнє питання, лист, не вам, можливо, на Forbes, так, про те, що у вас є російське громадянство. Так, і яка, яке там було прохання, власне, що було, що було, яка ціль була листа?
То давайте тут просто це ж важливо в наші часи. По-перше, е, це була така е, частина компанії, е, з якою зіткнулася редакція наприкінці року. Там був спам, було багато таких якихось незрозумілих натяків, і був лист, який отримала там майже вся редакція, що ось там тета і тета, що там вашого редактора-засновника є російський паспорт. Це дуже просто. Ну, російського паспорту в мене немає. Від російського паспорта громадянства я відмовився в вісімнадцятому році, відправив всі документи, які в мене були, в російське посольство в Києві, і все, це, ця історія закрита. Для мене було важливо, оскільки атакували фактично просто людей в редакції, було важливо показати, що, друзі, показати правду легко і приємно. Ось, тож, пройшли це і йдемо далі.